Прочитаємо з першого по шостий вірші, чотирнадцятий розділ Євангелії від Івана. <clears throat> Слова Господа Ісуса. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду й приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. А куди я йду, дорогу ви знаєте. Говорить до нього Хома: ми не знаємо, Господи, куди йдеш. Як же можемо знати дорогу? Промовляє до нього Ісус: я дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. І відкриємо Євангелію від Луки, п'ятнадцятий розділ. <clears throat> Євангелія від Луки, розділ п'ятнадцятий. Прочитаємо з вірша одинадцятого до двадцять четвертого. Слова Господа Ісуса. Перед тим, як ми оце будемо читати з одинадцятого вірша, він говорив про загублену овечку, яка була знайдена. І він говорив про загублену драхму, яка була знайдена. Він говорив про щось, що є загублене, але було знайдене. А зараз він говорить про людину, яка загублена. І це ти і я, коли ми без Господа Ісуса в нашому житті. Але тут прекрасна ілюстрація про людину, яка навертається до Бога. Визнає свої гріхи, кається в своїх гріхах і навертається вірою до Бога, розуміючи, в яких вона обставинах, і розуміючи, як йому потрібно повернутися. З одинадцятого до двадцять четвертого вірша. І він оповів: у чоловіка одного було два сини. І молодший із них сказав батькові: дай мені, батьку, належну частину маєтку. І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подавсь до далекого краю. І розтратив маєток свій там, живучи марнотратно.
А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді й пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав, скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого, та й скажу йому, прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватися сином твоїм, прийми ж мене, як одного з своїх наймитів. І вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його, і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти й радіти. Бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитись вони. І вірш тридцять другий, останній вірш. Веселитись та тішитись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Нехай Бог благословить цей вечір, коли ми відкрили Біблію. Ми з вами не можемо насправді по факту зрозуміти, які це великі благословення мати Біблію, яка є Словом Божим, і чути правду. Багато людей сьогодні не почули правду. Вони просто ходять в цьому житті, загублені в своїх гріхах, в різних націях світу. Одні не зацікавлені чути правду, не хочуть. Можливо, мають можливість, але не хочуть. Інші, можливо, сьогодні не мають можливості, щоб хтось відкрив перед ними Біблію і пояснив їм, розказав про Спасителя. Прямо зараз, в цей вечір, ми маємо цю можливість. Ми маємо можливість почути правду з Божого Слова.
Але до тих людей, які не мають сьогодні можливості, Бог буде. Бог буде говорити. Я просто хочу припіднести реальність того, наскільки це благословенно. Відкрити Його Слово і читати правду. По факту ці два місця, які ми прочитали, вони вийшли з уст Господа Ісуса. З Його уст. Він є автор того, що ми прочитали. Абсолютно те, що ми прочитали, Він говорив, будучи тут на землі. Це Його Слово. Ось чому це благословіння. Ось чому це є щось величне. Боже Слово. Це є правда. Бог бажає доносити правду, і Він дивиться зараз в твоє серце, чи ти зацікавлений в правді. Чи ти зацікавлений по-справжньому пізнати Бога? Чи для тебе це важливо сьогодні пізнати Бога? Беремо зараз цей вечір. Беремо зараз нас, які є тут. Бог дав абсолютно все, щоб почути правду з Божого Слова. Нам немає виправдання, нам немає ніяких виправдань по факту. Можливо, сьогодні ми думаємо, ну багато людей не почули, я такий приклад привожу зараз. Щоб сконцентруватись зараз, щоб ти сконцентрувався на своїй душі, на своїй, на те, ким ти є і ким є Бог. Щоб ти побачив, яка це велична можливість зараз для тебе почути про Господа Ісуса. Є такі думки, ну не всі, може, чують, не всі, може, знають. Але знаєте, який є факт? Забудь про це. Прямо зараз. Забудь про ці твої думки, які, можливо, диявол зараз тобі сіє. Деякі люди не чують, не мають можливості. А чи це взагалі правда? Ну, я ще буду слухати, продовжувати, продовжувати. Ти не підпадаєш тій, тій категорії людей, <laughs> яка не чує. І це факт. Ось де на нас величезна відповідальність прямо зараз. Ніхто з нас в цій залі не підпадає категорії людей. Ми не знали, ми не чули. Ніхто. Це величезна відповідальність. Коли ми маємо таку атмосферу, ми маємо час зібрання, ми маємо Біблію, яка відкрита, ми прочитали, і ми маємо те, що Господь Ісус Христос говорив. Це неймовірна відповідальність прямо зараз. В кожного з нас особисто перед Богом.
Знаєте, який вибір потрібно зробити? Знаєте, які категорії ми підпадаємо? Абсолютно кожен з нас прямо зараз. Ми маємо правду, ми чуємо правду. Що я зроблю з правдою? Ми знаємо, як попасти до неба. Ми знаємо, як отримати прощення гріхів, чи приймемо ми Христа. Це все, що лежить на нас в цей вечір. І Бог не хоче нікого залишити загубленого. Нікого з вас. Якщо ти відправляєшся в вічність без Господа Ісуса, ти будеш відповідати тільки за себе. Ти будеш покараний тільки за свої гріхи, ніякої зайвої думки, а як інші люди, а чи вони чули, чи не чули. Забудь про це. Не оправдовуй себе в цей вечір, що в тебе немає можливості повірити в Господа Ісуса. І наша душа у Божих очах, вона є така цінна, що Він віддає свого Сина помирати на хрест, щоб наша душа не відправилася до вічного вогню, а відправилася до тих осель, які є в домі Отця, в домі Бога. І якщо Господь Ісус не є твій Спаситель в цей вечір, ти не маєш Небесного Отця. Прийми це, прийми це. Просто прийми цю правду. Якщо Господь Ісус ще не твій Спаситель, ти не маєш Небесного Отця. Бог не є твій Отець. Він створив тебе, Він любить тебе, Він піклується про тебе, Він стукає до тебе, Він хоче, щоб ти повернувся. Але потрібно мати момент, коли Він стане твоїм Отцем. Повертаємося до того, що ми прочитали в Євангелії від Івана. Господь Ісус Христос говорить про серце. Він говорить до своїх учнів: нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Єдиний шлях, коли серце перестає тривожитись. Ти не маєш миру, ти не маєш спокою, ти не маєш радості, яка є справжня, допоки ти на широкій дорозі. Твоє серце тривожиться, і твої гріхи тебе будуть тривожити. Допоки ти не будеш спасенний, допоки твої гріхи не будуть забрані, коли ти увіруєш в Господа Ісуса, ти будеш жити в тривогах, ти нічого з цим не зробиш, і ти попадеш в гіршу ситуацію, гріх просто буде тягнути ще глибше і глибше, тримати ще сильніше і сильніше, і жодної надії на вічне життя. Жодної надії на ті оселі, про які говорить Господь Ісус. Ми хочемо говорити правду.
Ми хочемо говорити правду з Божого Слова. Ми отримали спасіння, коли почули правду. Почули правду, що Бог засудить нас навічно, якщо ми не приймемо Його дар вічного життя, Господа Ісуса Христа як свого Спасителя. Ми хочемо говорити правду. Від правди залежить твоя душа. Від правди залежать наші душі, куди вони відправляються. Від того, що ти зробиш з правдою, залежить твоя душа. Що ти збираєшся зробити з правдою в цей вечір? А це є Господь Ісус Христос. Він говорить про ці оселі, і Він говорить, що їх багато. І єдиний спосіб попасти до неба в ці оселі, віруючи Богові в те, що Він послав Господа Ісуса, свого Сина, помирати за тебе. Єдиний спосіб, щоб ти відправився в вічність, до цих вічних осель, мати твої гріхи прощені. Є два напрямки, широка дорога і вузька, ми часто говоримо. Це також слова Господа Ісуса. Широка, широка дорога, на якій всі ми народилися. Всі ми, якою всі ми прямуємо без Христа, веде до пекла. Є вузька дорога. Є двері до вузької дороги. Це Господь Ісус Христос, якого потрібно прийняти. Як на рахунок твого серця в цей вечір? Маєш мир в своєму серці? Маєш мир в своєму серці, що твої гріхи прощені, що ти на вузькій дорозі? Якщо не маєш, ти можеш мати. Ти можеш мати прямо зараз. Господь Ісус Христос відповідь. Відповідь на наш мир з Богом. Його потрібно прийняти. Він помер і пролив кров на хресті, щоб ми отримали мир з Богом. Ніхто, хто не примириться з Богом, тут є одне слово, яке також будемо розглядати. Ніхто, хто не примириться з Богом, не побачить неба. Коли хто не народиться згори, той не може побачити Божого Царства. Ти не можеш війти до неба, коли ти ще не народжений знову, не народжений духовно. Коли в тебе не було моменту, де ти розкаявся в гріхах. Допоки не покаєшся, говорив Господь Ісус, загинеш. Допоки не покаємося, ми загинемо. Допоки не визнаємо себе грішниками і не повіримо в Христа, ми загинемо на вічність. Сьогодні є правда в цей вечір. Можливо, останній раз сьогодні є правда. Що ми зробимо? Бог кличе. Бог хоче, щоб ми прийняли правду. Бог хоче нас в цих оселях, в небі, в себе вдома.
Це так, благо, це так благословенно мати цей мир в серці, коли знаєш точно мій дім в небі. Це так благословенно знати, коли твої гріхи прощені, коли ти повірив в Господа Ісуса. <clears throat> Господь Ісус Христос сказав, цих осель багато, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. Господь Ісус не міг сказати неправди. Він сказав правду, що там багато осель, він йде готувати місце. А коли відійду й приготую вам місце, знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. Чи ти будеш там, де Господь Ісус Христос буде всю вічність? Чи ти будеш там, де Бог буде всю вічність? Його небеса, Його місце пробування. Чи ти будеш там? Ти своїми гріхами там не будеш. Ти не попадеш до неба в своїх гріхах. Не попадеш. Можливо, зараз диявол сіє тобі в мислення, є, є інші дороги, є інші шляхи, щоб спастися. Є Боже Слово і є правда. Куди я йду дорогу, ви знаєте. Хома говорить, не знаємо, Господи, куди йдеш, як можемо знати дорогу. Промовляє до нього Ісус, я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Ніхто – це означає ти і я. Якщо не через Господа Ісуса, ніхто не прийде до Отця. Чи хочеш ти прийти до Отця після смерті? Ми збираємося померти, ми не залишаємося тут. Ніхто з нас не залишається на землі. Продовжувати тут скільки часу, скільки би ми хотіли, ніхто. Ми не залишаємося на цьому житті. Ми покинемо землю. Наша душа відправиться в вічність. Куди відправиться твоя душа в вічність? Чи це важливо для тебе? Чи це важливо насправді для нас, куди душа наша відправиться в вічність? Можливо і ні, можливо для тебе це зараз не важливо. Я не знаю. Потрібно, щоб було важливо. Бо коли це не буде важливо для тебе, ти не покаєшся і не приймеш Христа. Допоки ти не покаєшся, не увіруєш в Господа Ісуса, тебе Бог не спасе. Бог не спасає в такий шлях. Бог спасає в один шлях через Христа Ісуса. Чи Він помирав за тебе? Це і Євангеліє, добра новина. А тут ми прочитали історію про того сина, який зробив вибір.
Було в чоловіка два сини, і один зробив вибір. Поділи маєток, я відправляюся жити своїм життям. Я відправляюся жити своїм життям, як я хочу. Це, це наш вибір, це наша воля. Ми не роботи. Ми, ми, ми робимо вибір, як нам жити. Чи з Богом, чи без Бога. По небагатьох днях зібрав син молодший усе, подався до далекого краю, розтратив маєток свій, живучи марнотратно. Далеко від свого батька і марнотратне життя. Оце ми в своїх гріхах на широкій дорозі. Далеко від Бога і марнота. Насправді життя без Христа марнотне. Воно веде в один напрямок, воно страшне. Воно лячне життя без Христа, бо веде в один напрямок до вічного суду. Пішов він, пристав до одного з мешканців тієї землі, він пас свині. Той до нього приєднався, бажав наповнити шлунка свого стручками, йому ніхто не давав. І тоді він прийшов до спам'ятання. Тоді він прийшов до спам'ятання, що таке життя без його отця. Багато осель в домі мого отця. Я є дорога, правда і життя, до отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Чи повернешся ти до Отця, як цей син? Тільки через Господа Ісуса Христа можливо повернутися. Сьогодні, сьогодні можливо повернутися до Бога, отримавши прощення гріхів. Інакшого повернення до Бога немає. Спам'ятався, сказав, скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Він гине. Яке життя? Далеко від батька. Марнотратне життя, гине від голоду. Чи, чи ти так бажаєш на землі просто прожити це життя і відправитись до пекла? Я думаю, що ні. Не продовжуй так жити без Христа на широкій дорозі. Гріх дуже сильний, гріх реальний, відділяє нас від Бога, руйнує наше життя. Він руйнує, руйнує і ще раз руйнує. Господь Ісус хоче простити всі гріхи. Всі наші гріхи проти Бога. Він спам'ятався і збирається зробити вибір. Устану і піду я до батька свого, та й скажу йому, прогрішився я, Отче, проти неба та супроти тебе. Він зрозумів всі мої гріхи проти неба, проти вічного святого Бога і проти мого батька. Ми з вами грішимо. Знаєте, що ми без Спасителя можемо в цьому житті? Тільки грішити і грішити. І не зупинимося. Просто не зупинимося.
І нічого з цим не зробимо. І наші гріхи відправлять нас до суду. Але Господь Ісус прийшов спасти нас від наших гріхів. Він прийшов бути тим, через кого можливо вернутись до Отця. Недостойний я вже зватися сином твоїм, прийми ж мене як одного з своїх наймитів. Що він зробив? Він встав і пішов. Він встав і зробив це. Не просто знав, що це треба зробити. Він зробив свій вибір. Я каюся перед Богом. І я вертаюся до того життя, в якому Бог хоче мене бачити. Бог хоче тебе бачити тільки на вузькій дорозі. Він не хоче тебе сьогодні бачити на широкій дорозі. Він не хоче тебе завтра бачити на широкій дорозі, якщо завтра настане. Бог хоче тебе бачити на одній дорозі, на вузькій, яка веде до оселі, яка веде додому, веде до вічного неба. Послухайте, вічний вогонь реальний. Хочемо ми це приймати чи не хочемо? Вічний вогонь є реальний, який ніколи не закінчиться. І там буде суд за наші гріхи, якщо ми не приймемо Христа. <clears throat> Є шанс повернутися сьогодні. Вічне небо реальне з Господом Ісусом. І ми, віруючи, туди відправляємося. Ми ті, хто прийняли Христа, відправляємося в вічне життя. Незалежно, де нас поховають, незалежно, коли ми помремо, наші гріхи прощені. Чому? Бо Господь Ісус пролив кров за наші гріхи, і ми повірили в то. Ми розкаялись в своїх гріхах і повернулись до Бога через Господа Ісуса Христа. І зараз Бог є наш Отець. Чи Бог є твій Отець? І вставши, пішов він до батька свого, коли він далеко ще був. Його батько вгледів його. Переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, недостойний вже зватися сином твоїм. І що робить батько? Приймає його і дає нове життя. Нова одіж, нове взуття, новий перстень, радість. Це прообраз. Абсолютно нова особа. Вам необхідно родитися від Духа, щоб стати новою особою на вузьку дорогу. Тільки вірою в Господа Ісуса, коли твої гріхи будуть прощені, ти є нова особа. Будемо їсти та радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. В якому стані твоя душа сьогодні? Мертва в своїх гріхах?
Так зроби цей вибір, повір в Господа Ісуса, що Він помер за тебе. Багато осель в домі Його Отця. Є місце для кожного з нас. Є місце для тебе, для тебе, для тебе. Просто подумай, для тебе особисто є місце в небі. За тебе особисто був Христос на Голгофі, щоб ти просто повірив зараз в Нього, і Він тебе повністю простив, і ти мав вічне життя, і це для тебе, так для тебе, бо так каже Біблія. А ти можеш це не прийняти і ніколи не бути з Богом в вічності. Віруй в Господа Ісуса, Він спасе твою душу, і ти будеш знати, в мене є оселя у вічному небі.